Всім привіт! Та, сьогодні будемо ролити таланти на аккаунті суддя. Перше глянемо, що в нього за герої. Купідон п'ять вісім утікання, жестяк. Тиква чотири вісім. Нормально, нормально. Тоже можна жити, добре. Отстой. Більш-менш, теж для прокачки добре. Всі вже бачу, того повибивали. Черепа, я в шоці. Тут ще таланти такі. Нехилі. У нас шість тисяч, постараємося, що ми? Десь, можливо, на тисячу покрутимо, а на решта будемо пробувати ролити таланти. один вісім замедлення. два вісім. Шукаємо якогось допа. Дополнительного героя. Хоча при його героях я сумніваюся, що скільки тикв, я в шоці. О, заміняємо зразу. Для сили будемо старатися прокачати, брати всіх героїв, яких можна. Тут героїв талант. О, п'ять вісім замедлення, вже добре. Його би нам поставити теж на якогось дополнительного героя, тому що це безпонтовий талант. А, це я на когось клікнув. Ух, п'ять вісім тяжелый. Тяжелый ми... Ні, йому би бог війни. Тяжелый ми поставимо теж на якусь ніндзю, тому що ніндзі дають саме більше сили. Так, може є якась... Ні, воскрешення це крутіше. А ніндзя зі станом під бешеною швидкістю це буде бомба. Так, давай на, на берсу. Ну, у нас вже дві тисячі залишилось тільки. Так, замідляшку. Став на, доп... на допів якихось. Що у нас тут має? п'ять вісім. Берсерк. Так, хрень, хрень. Замінимо на отраження. чотири. О! Тут по-любому я поміняв. Так, тут навіть не треба думати, треба міняти. Вірняк.
три вісім. Що ж на цьому все, походу, буде, да? Та, бо нам треба лишити триста на, на квест. Хрень, хрень, хрень. Так, де той квест тип? Ставимо тако. Ну, вроді все. Єдиний нормальний вибили це що? Це берсерк.